Жаби. Леонід Глібов. Обридло жабам, як на гріх, в болоті жити самостайно. Ніхто їх не чіпав, дурних, жили та гралися звичайно. Так ні, ще треба би не так. І стали радить. Квак та квак. Чом короля у нас немає? Усякий дурень знає, орел у птиць, лев у звірей. Є королі і у людей, хіба вже ми й не люди? І докіль так ще буде? Розквакались, плигають, стрекотять, приспіла чортова робота. Рішили зараз же послать найбільших 10 жаб на другий бік болота, просить у долі короля. Надвечір посланці вернулись від тіля і землякам гукати стали. Ей, ставте могорич, ми короля придбали. І знов клопочуться, як короля стрічать, як підступить, як привітать. Аж чують, щось шумить. Всі разом закричали: «Король, король летить!» І повтікали. Тут щось з розгону в воду бух, а жаби з переляку гух. Який же там король став жабам у пригоді? Такий король, що сміх та й годі. Здоровий прездоровий пень. Стоїть він ніч, стоїть він день. Сплилось до біса жаб великих і маленьких, старих і молоденьких. Повитріщались, мовчки ждуть. От-от, мов, озоветься. А пень стоїть, не ворухнеться. Ну що, якби йому гукнуть? Шепочуть жаби. Починайте. Ось, цитьте, потривайте. Чого се він такий чудний, неначе не живий? І зараз плиг одна, плиг друга. Він нічого. І жаби годі вже мовчать, плигають сміло і кричать, а деякі повлазили на його, та ще й сміються від тіля. Не боїмось, мов, короля. Додумались вони, що із такого дива не буде пива, і почали вередувати. Не хочемо, не треба нам такого. Ходімте доленьку благать, щоб короля дала живого, щоб він усюди походив, щоб жаб'ячий народ болото звеселив. І доля жабам догодила, лелеку королем зробила. От, кажуть жаби, се й не так. Хоч любо глянуть, і крилатий, і довгоногий, і носатий, і ззаду, і спереду козак. Недовго жаби навтішались, бо виявилось те, чого не сподівались. Лелека зразу холоду нагнав. І жаб дурних клювати добре став. Найбільше молодих вподобав він ковтати. Щодень десятків два і поминає, як звати. От тобі, кажуть, дожились. І знов благати долю поплелись. Ой, доле, змилуйся в пригоді, напало лишенько, та й годі. Король просвідку не дає, клює нас та клює.
А годі вам, не докучайте. У вас усе недобрий час, сказала доля. Вибачайте. Просили двічі, буде з вас. Прийшлося жабам горювати. Немає правдоньки, і де її шукати? Нум плакать, нум. І досі нумкають на глум. Не гріх сказать, що й люди так, як жаби. Частенько дурощі снують, а доснуються до нахаби, тоді вже лихо тчуть.